Усім привіт! Хочу розповісти трішки про свій канал, якби новостворений, і розповісти трішки інформації про себе. У минулому році я була випускницею 11 класу і здавала, звісно, зовнішнє незалежне оцінювання. Мені вдалося досить добре і якісно здати його, і я хочу поділитися своїми секретами успіху і розповісти, як досягти таких вершин. Математику я здала на 195 балів, українську мову на 184,5. Тому хочу більше розповісти про математику і, звісно, деяку інформацію про українську мову. Також хочу підтвердити інформацію ось цим сертифікатом зовнішнього, що я дійсно здала на такі результати. Звісно, історія трошки не очень, но просто я до неї не готувалася, а більше готувалася до української мови і математики. Тому підписуйтеся на мене і дивіться мене далі.